Привіт, і ви, як завжди, на Mashuko. Сьогодні 6 грудня, День Святого Миколая. Вітаю вас всіх. І з'явилося одне запитання. Що вам подарував на Святе Миколая? Пишіть в коментарях тут. І ще. Ми їдемо на Михайлівську, бо в 17:30 вже буде світитися велика ялинка. Ми зараз сидимо в маршруті. І ще зі мною сьогодні моя сестричка Єва.
Привіт.
І ще. Ставте лайки і підписки. Ви поставили лайк і підписку? Точно?
Точно.
І якщо не буде, то більше не буду знімати про реальне життя. Трошки чекаємо. Поставив лайк, підписався? Добре.
Так.
Зараз ми їдемо. Вот.
Дивіться, от у нас таке красиве.
От тут сидимо трошки. Ми не одні, ще з мамою. Так що зараз їдемо. Зараз вечеря, темно.
Дуже темно.
Так що трошки складно. Ми вас дуже любимо. Підписуйтесь на мене, скоро у мене 50 підписників.
Так.
І моя ціль 100. Так що, будь ласка, добийте, будь ласочка.
Ми дуже таки хочемо. Якщо ви їй не доб'єте стільки, то вона буде плакати.
Угу.
Так що давайте добивайте.
Угу. Ну, ми зараз їдемо. О.
От, ми вже там. І ще ми вам покажемо, як буде світитися ёлочка. Ялинка.
Так що ми зараз сидимо,
Йдемо.
Цікавимося, дивимося в віконечко. Як же я вас люблю. Дуже хочу добити 100 цукерок. 100 цукерок — це моє новеньке слово до підписників. Бо різні кажуть зайчики.
А я хочу, щоб ви добили дуже багато
підписок. І дуже хочеться багато лайків. Ну, сидимо, чекаємо.
Ми українці.
Ну, ви навіть зараз бачите, що ми розмовляємо на українській мові.
Так.
Так, зараз ми вже сидимо на зупинці. Ось зупинка.
Зараз буде вже зупинка. Як же хочеться пити.
Трошки чекаємо. Ну, поки ще зустрінемось, може, навіть на ялинці, я не знаю. Ну, тоді поки що па-па. Зустрінемось уже на Михайлівській, тобто на нашій зупинці. Пока. Ми вже на Михайлівській. От тут ходимо, тут дуже багато чого цікавого. Гляньте, як тут.
Красиво.
Це така гарнота.
І от Класно появилось.
Дуже сильно подобається.
Ма, дивись.
Ур, холодно. Трохи.
Холодно, слава Богу, у мене є перчаточки. Рукавички.
Так, ми зараз ходимо, тут все прикрашено дуже гарно.
Тут є парасольки.
Ну, побачимося вже десь в ряду. Добре? Ну, всім поки що всім пока. На жаль, підписники, відео закінчується. Я вам засніму YouTube Shorts, як буде світитися ялинка. Всім пока!